Так, ну наш Костік зараз буде, до речі, в 4-й годині сніданку. Я про Костю Грубича. Ви ж бачили, що минулого тижня він був весь по відрядженнях, він шукає людські долі, він на цьому спеціалізується. Він не військовий кореспондент, навіть коли їде туди, там далеко, да, на лінію фронту, але шукає людські долі, прямо от своїм таким, от, знаєте, локатором.
Угу. Ну, я думаю, глядачі пам'ятають, як декілька, ну, можливо, місяць, півтори місяці тому, як Костя виїжджав на нічне чергування в комендантську годину, отут, саме зі спецпідрозділом «Хорт».
У Києві, та. Угу.
Друзі, ми хочемо розказати вам про Павла Патарецького, який народився в Криму, служив свого часу в силових структурах, а після звільнення займався вже підприємництвом і військово-патріотичним вихованням молоді. І от, власне, після розстрілу Небесної Сотні на Майдані в березні 2014 року тоді він зібрав навколо себе друзів, добровольців і створив оцей батальйон «Хорт», з яким наш Костя їздив на чергування вулицями Києва, для того, щоб захищати Україну і від зовнішніх, і від внутрішніх ворогів. І от з того моменту, з березня 2014 року, Павло Патарецький ні на день не знімав стрій. Це його робота, це його обов'язок і це його життя. От, власне, зараз ви побачите цю людину очима нашого Кості Грубича. Ну і почуйте про його долю. Давайте подивимось.
Це все про нього.
Ця людина, котра об'єднала вокруг себе патріотів.
Булат – это комбат, отец родной. Это человек, который нас ведет в бой, выводит из боя.
Когда встречается очень много сильных людей вместе, ну, так или иначе, должен быть кто-то, кто будет всегда мировой судьей, кто будет авторитетом.
Шикарный пацан.
А це він про них, своїх підлеглих.
Добровольцы. У нас нет ни одного мобилизированного. Мы тоже получаем деньги. Мы официально числимся в лавах ЗСУ, все як треба. Просто есть же приход в армию разный. Есть мобилизированные, есть професійні військові, а є добровольці, які прийшли і говорять, вот мы хотим захищати свою батьківщину.
Ага. А, ну ви Бажання захищати батьківщину у самого засновника вже легендарного спецпідрозділу «Хорт» визріло давно. Шлях через підготовку молоді.
Я хотел оградить сначала, в первую очередь, своих детей, чтобы они в нештатных ситуациях могли действовать осознанно, без паники.
Як? Через спорт, воєнізовані дисципліни, ба навіть елементарні збирання-розбирання автомата. Павло Патарецький разом зі своїми друзями, колишніми силовиками, навіть з власних коштів спонсорував проведення в Україні юнацьких чемпіонатів із карате.
11 чемпионатов, 9 Украины и 2 провел Европы за свои деньги до войны еще, до 2014 года.
Але Майдан, а потім анексія Росією його рідного Криму відклали організацію спортивних змагань до кращих часів. Булат створив серйознішу штуку – бойову добровольчу групу.
Ну, официально как бы 25 марта, 25 березня 2014 року.
Свій спецпідрозділ Булат нарік гордим йменням «Хорт».
А почему хорт? Это темное, грубо говоря, животное. Древнеславянское, древнеукраинское. 9 тотемных животных, и один из них волк-хижак.
Хортівці з перших днів війни на Донбасі були у найгарячіших точках. Нове дихання і силу спецпідрозділ отримав після широкомасштабного вторгнення Росії. До спецпідрозділу прийшли нові люди. Спочатку більшість з новеньких патрулювали нічні вулиці столиці. Найбільш підготовлені й мотивовані йшли на фронт, бо і там теж був Хорт.
На войну слабые не идут. На войну идут сильные люди.
Серед підлеглих Булата є унікальні персонажі: топовий блогер-військовий експерт, екс-міністр фінансів України, серйозні підприємці.
Почему ко мне? Да и не знаю. Люди приходят, нам не интересно, кем он был. Потом уже в процессе выясняется.
Зокрема, Артем з позивним «Крим» до 24.02 був директором Південно-Західної залізниці.
Ця людина зробила дуже багато для того, щоб об'єднати таких солдатів, як ми.
Ему верят люди. Ему верят, мы с ним проходили и Лисичанск, и Бахмут, и Херсон сейчас. Он не бросает своих никогда.
Работа с людьми, нет в этом мире ничего сложнее. Это очень сложно, это каждый день процессы. Кому-то нужно входить в понимание, где-то нужно рыкнуть, где-то нужно слабинку дать. Это очень непросто. Нужно именно быть булатным мечом в центре.
На передовій Хорт виконує філігранні задачі по знищенню ворога. Нещодавно на весь світ прогриміла сенсація. В степах України знищили верхівку вагнерівців. Справа рук саме Хорту.
С нашей стороны змей проявил, именно как мудрый змей, проявил такую военную хитрость. Когда на них уже начали идти так серьезно, он начал кричать, что справа давай, 20 человек бери, обходи их. Но те немного остановились. <clears throat> Чтобы было понятно, бой принимал 3 человека всего. Змей, белый и червень. Вот они втроем и положили всю эту группу.
Вже потім розшифрували телефони, побачили трофейні документи знищених вагнерівців і зрозуміли, яку велику тварюку пощастило знешкодити.
Если бы не смекалка, если бы не воинская хитрость и не воинская удача, было бы с точностью наоборот.
Мені теж посміхнулася маленька вдача. Вперше в житті спробував постріляти з пістолета на фронтовому полігоні разом з Булатом. Попри азарт, про інтерв'ю ми теж не забули.
Я попал.
А ви коли стріляєте, ви бачите просто мішень чи когось уявляєте?
Тещу. Старую, первую. <laughs> Шучу, шучу. Не, никого не представляю, вижу только цель. А вы?
А в мене досвіду немає, я бачу тільки мішень.
Ну, все равно.
Хоча я одно падло я б пристрелив би.
Есть такой, да?
Да.
Зачем же самому? Ну, есть специально подготовленные, обученные.
Підготовлені і навчені зараз там, де найгарячіше. «Хорт» готує плацдарм для подальшого наступу частин своєї 57-ї бригади. Булат закликає у жодному разі не применшувати силу ворога.
Он очень серьезный в плане наличия в себе огромного количества коварства, жестокости, бесчестности. То есть все самые отвратительные черты, которые могут быть у людей, даже у двуногих, это у них.
Але все одно добро переможе. Інакшими словами, Україна.
Украинцы – это вообще сила. Мы как нация можем быть очень серьезными и будем серьезными. Нужно менять в стране все по-другому. Вот как меняется на линии фронта, из отступления практически по фронтам Луганская, Донецкая, Херсонская, мы перешли в наступление и реально их гоним, значит, мы можем, можем. И процветать тоже можем, и обязаны.